Про демонтаж і виправлення помилок навколо антикорупційних законів та міжнародну ситуацію на лінії Кремль, Вашингтон, Київ, про дедлайни Дональда Трампа, про нового президента Польщі Карола Навроцького будемо говорити з нашим гостем, журналістом, громадським активістом і презесом правління фонду імені Стефана Баторія Едвіном Бендиком. Пане Едвіне, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry.
Ви нещодавно опублікували аналіз подій в Україні навколо прийняття закону, що послабив антикорупційні органи. Як ви вважаєте, який вплив ці події мали на довіру до президента Зеленського?
No ja myślę, że to będziemy się przekonać, ale na pewno coś się wydarzyło istotnego, zarówno w przestrzeni międzynarodowej, jak i wewnątrz Ukrainy.
Я думаю, що ми ще в тому переконаємося, але щось відбулося дуже важливого і в міжнародній площині, і всередині України.
I na pewno partnerzy Ukrainy, Unia Europejska, zwłaszcza Unia Europejska, bo Ukraina aspiruje do i proces integracji się rozpoczął, przed nami kolejne kluczowe elementy, więc to była okazja do przypomnienia politykom ukraińskim, zwłaszcza rządzącym politykom ukraińskim, że proces akcesyjny jest na serio, że wymogi, które są stawiane, nawet chociażby w tym instrumencie ukraińskim dla pokoju, który jest warunkiem wypłaty pomocy Ukrainie, tam są zapisane kolejne reformy, które trzeba realizować.
Напевно, партнери України, зокрема Європейський Союз, тому що Україна хоче стати членом Європейського Союзу і розпочався процес інтеграції, окремі елементи. І це була нагода, аби пригадати українським політикам, які перебувають при владі, що процес приєднання є серйозний, і ці вимоги, які ставляться перед Україною. Зокрема, в цьому інструменті України задля миру йдеться про надання фінансової допомоги Україні, там є виписані певні реформи, які мають бути проведені.
Że to nie jest na żarty, że te punkty trzeba realizować, bo jeżeli nie, to zresztą się stało, część pieniędzy została zamrożona w zeszłym tygodniu.
Це не є жарти. Ці пункти слід реалізувати, тому що якщо цього не станеться, ну і це ми бачили, що частина грошей минулого тижня були заморожені.
To nie było związane z tą ustawą, tylko z tym, że po prostu pewnych reform nie udało się na czas zrealizować.
І це пов'язано з тим, що не були проведені певні реформи вчасно.
Więc ten sygnał, który nadszedł z Kijowa, czyli ustawa, która cofa niezależność kluczowych organów do walki z korupcją, które były wprowadzone po rewolucji godności pod wpływem wyraźnych oczekiwań Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, no była takim sygnałem, że coś w Ukrainie się dzieje, może się dziać niedobrego, że być może cofa się, że jest partie polityczne wewnątrz Ukrainy po to, żeby z tego kursu reform się cofnąć.
Цей сигнал, який отримали з Києва, тобто закон, який повертає незалежність антикорупційних органів, які були створені після Революції Гідності і були результатом очікування з боку США та Європейського Союзу, це було свідченням того, що є якесь повернення назад. Тобто політичні партії України, вони хочуть відходити від курсу реформ.
I teraz było pytanie, czy Wołodymyr Zełenski źle ocenił intencje i twardość <laughs> czy powagę partnerów zachodnich i uważał, że można się jakoś z nimi dogadać, bo nie protestowali na przykład wcześniej w sprawie powołania szefa Biura Bezpieczeństwa Ekonomicznego, że to zbyli milczenie, prawda, mimo że jest przecież nominat wyłoniony w konkursie, który odbył się zgodnie z prawem i po prostu, jak to się mówi, <laughs> przeszarżował.
І це було питання, чи Володимир Зеленський погано оцінив інтенції та твердість чи серйозність західних партнерів та вважав, що з ними якось можна буде домовитися, тому що вони не протестували раніше, коли йшлося про призначення керівника Бюро економічної безпеки, і там промовчали, тобто вибрали за результатами конкурсу. Ну і так, як це кажуть, що він трошки перегнув палку, отримав сигнал, що він на це не погоджується.
No i dostał sygnał, że nie, na to nie ma zgody, ale nie mniej ważne i jest też ten sygnał, który dostał od ukraińskiego społeczeństwa, zwłaszcza od młodych ludzi, którzy przypomnieli to, co w publicystyce ukraińskiej się nazywa, no, rodzaj umowy społecznej zawarty na Majdanie w 2014 roku, że przecież walczymy i giniemy o to, żeby realizować nasze marzenie o Europie i że ten zwrot no, jest jakąś formą złamania umowy społecznej, bo grozi nam temu procesowi.
І є також сигнал, який він отримав від українського суспільства, зокрема від молодих людей, які нагадали йому це, що називали в українській публіцистиці суспільний договір 2014 року, який було укладено на Майдані. Тобто люди хочуть реалізовувати свої мрії про Європу. І така зміна курсу, це якби був розрив цього суспільного договору.
Пане Едвіне, а може Зеленський недоцінив свого суспільства? Може нема той чутливості і повірив засильно в себе? Ну, яка причина може бути такої поведінки?
No, najwyraźniej tak, bo gdyby wiedział,
Ну так, ви маєте рацію, коли б він знав, що буде така реакція суспільства, тому що суспільний елемент і цей фактор в ситуації воєнного стану, опозиція, політична опозиція має менші можливості дії, але громадянське суспільство саме визначає, як йому діяти.
bo chyba rzeczywiście społeczeństwo i ten czynnik społeczny to jest tym głównym. W sytuacji stanu wojennego wiadomo, że opozycja polityczna ma znacznie mniejsze możliwości działania, ale społeczeństwo obywatelskie no, po prostu samo określa, jak chce działać. No i chyba tego, bo przyglądając się chociażby sondażom opinii publicznej, Wołodymyr Zełenski popełnił pewien błąd, bo widać wyraźnie, że kwestia korupcji jest najważniejszym tematem w tej chwili dla Ukraińców.
Я аналізував оцінки суспільної думки, і Зеленський припустився помилки, тому що ми чітко бачимо, що питання корупції є найважливішим питанням для українців.
Po prostu poziom wrażliwości na ten temat od początku wojny bardzo, bardzo się podniósł, ale odpowiedź, kto jest za winny, jest niejednoznaczna, bo zarówno prezydent Zełenski jest oskarżany, jak i instytucje, takie właśnie jak NABU i prokuratura antykorupcyjna.
І питання чутливості щодо цього моменту чи елементу, воно, власне, зростає від початку війни. Хто винен, це неоднозначно. З одного боку обвинувачують і Зеленського, а з другого боку обвинувачують і НАБУ, і САП.
Więc najprawdopodobniej prezydent Zełenski stwierdził, że uda się przerzucić <laughs> ten ciężar niezadowolenia właśnie na te instytucje i z nimi trochę popracować na poziomie stanu.
Тобто Зеленський думав, що йому вдасться перекинути цей тягар невдоволення саме на ці інституції, тобто НАБУ і САП, і змінити дещо, видозмінити їх, але це йому не вдалося.
No to się nie udało. Ukraińcy jednoznacznie zrozumieli, że to jest zamach na niezależność tych instytucji, niezależnie jak one pracują na co dzień.
Українці однозначно це зрозуміли, що це є замах на незалежність цих інституцій, незалежно від того, як вони працюють у своїй повсякденній роботі.
Chodzi o system, który był budowany mozolnie, no i jeszcze daleko mu do skończenia.
Йдеться про систему, яку формували, і треба ще завершити формування цієї системи.
I to jednoznaczna odpowiedź. Na szczęście ta odpowiedź już była bardzo szybko zinterpretowana właściwie, bo w zasadzie już 23 lipca, dzień po ogłoszeniu pierwszego tej ustawy i pierwszych protestach, Wołodymyr Zełenski już zapowiedział, że będzie korekta.
І та відповідь була дуже швидкою, і її дуже швидко інтерпретували українські органи влади, тому що після оголошення вже першого цього закону, після перших протестів, Володимир Зеленський анонсував, що будуть зміни внесені в цей закон після того, коли він проконсультувався зі своїми радниками і представниками цих різних структур.
Prawda? Po rozmowie ze swoimi z przedstawicielami struktur tak zwanych siłowych i właśnie po przyjrzeniu się temu, co się dzieje na ulicy, no i sygnałach też od polityków zachodnich, no bardzo szybko przyjął ten kurs naprawczy.
Ну і, звичайно, отримавши сигнали від західних друзів, і швидка реакція, і швидке внесення змін до цього не дуже хорошого закону, це дає багато позитивного на майбутнє.
Ta szybkość i zdolność do korekty niefortunnej decyzji, no to jest akurat bardzo obiecujące. To pokazuje, że mimo trudnej sytuacji przecież funkcjonowania systemu politycznego w Ukrainie, no, można popełniać błędy, ale też to, co ważniejsze, można
І система політична, яка функціонує в Україні, може робити
Ну, але такі
pracować.
помилки, але все-таки швидко змінюється.
швидкі зміни і цей новий закон, як ви вважаєте, це дозволило виправити репутацію в очах західних партнерів?
No teraz kwestia jest, co dalej, na ile te kolejne kroki.
Тепер питання таке, що далі?
No właśnie, już widzimy, że złagodzono stosunek do tej osoby, która ma być dyrektorem Biura Bezpieczeństwa Ekonomicznego i że ten nominat wyłoniony w konkursie, no już rozpoczęły się negocjacje i najprawdopodobniej chyba on zostanie szefem biura.
Які будуть наступні кроки? І ми вже бачимо, що дещо злагоджене ставлення до цієї людини, яка має бути керівником економічного блоку, і він залишиться керівником цього економічного бюро, і то є сигнал, що не буде маніпуляцій навколо цієї інституції.
To będzie sygnał, że jednak nie manipulujemy przy tej instytucji. Są te wymogi związane, tak jak powiedziałem, z instrumentem ukraińskim dla pokoju, gdzie trzy reformy nie były jeszcze na czas zrobione, między innymi specjalne sądy antykorupcyjne, prawda, powołanie odpowiednich sądów.
І ці вимоги пов'язані також з інструментом, українським інструментом задля миру. Це були три реформи, зокрема спеціальні антикорупційні суди, які мали бути створені.
No jeżeli tu przyspieszy proces i będą one wdrażane, no i jeżeli też kolejne sprawy podejmowane przez Agencję, biuro do walki antykorupcyjnej i prokuraturę antykorupcyjną będą ujawniane, tak jak to zrobiła właśnie prokuratura antykorupcyjna teraz w dniu ogłaszania wyboru ogłosiła listę osób, które były nie tylko oskarżone, ale skazane prawomocnymi wyrokami, no to myślę, że to będzie najlepszy sygnał dla Zachodu, że to nie jest na niby, że to nie jest, co byłoby najgorsze, ukrywaniem po prostu korupcji w najbliższym swoim otoczeniu.
І якщо тут буде прискорений процес, і це буде реалізовано, і якщо будуть також наступні питання, реалізовані відповідними антикорупційними органами і НАБУ, і САПом. І якщо вони будуть це робити і будуть оголошуватися списки людей, які не лише були обвинувачені, але й щодо яких було винесено відповідні вироки. Це найкращий сигнал для Заходу, що це не є гра, а що це є насправді, і що немає приховання корупції в найближчому оточенні президента, тому що найбільшою ставкою є те, що існує побоювання щодо того, що корупція не стосується лише елементів десь там на місцевому рівні, чи якихось депутатів Верховної Ради України, а може стосуватися це найближчого оточення президента, і що він не має волі протидіяти цій корупції.
No bo to jest stawką najwyższą, to jest obawa i o to, że korupcja nie dotyczy tylko elementów gdzieś, nie wiem, władzy lokalnej, prawda, czy posłów do Rady Najwyższej, no ale że może dotyczyć najbliższego otoczenia prezydenta i jego woli przeciwdziałania temu. No jeżeli pokaże ten film, że nie ma tutaj, jak to się mówi w Polsce, świętych krów <laughs> i że po prostu każdy, kto ma coś przeskrobał, będzie ryzykował postępowanie, to myślę, że ta sytuacja szybko się będzie naprawiać, ale na pewno myślę, że taki okres niewinności, większego przyzwolenia ze względu na wojnę, sygnalizowany, że nie będzie trwał wiecznie, się skończył.
І якщо тут буде зараз показано, що немає так званих недоторканих, ну, каси недоторканих, тоді він не буде ризикувати, і ця ситуація тоді швидко буде виправлятися. І, напевно, такий період так званої невинності, який сигналізується з огляду на війну, і це не буде тривати вічно.
Że w tej chwili ten proces negocjacji będzie na serio i myślę, że we wrześniu taki bardzo istotny moment będzie, kiedy oczekiwane są już zapowiedzi rzeczywiście otwarcia procesu negocjacyjnego i pytanie, bo tego się najbardziej część komentatorów obawia, że może być on podzielony.
Період і процес переговорів, він поглиблюється, і в вересні буде той момент, коли будуть очікувані відповідні відкриття процесу переговорів щодо вступу України до ЄС. І частина коментаторів побоюється, що цей процес може бути поділений, тобто переговори з Україною можуть бути відокремлені від переговорів з Молдовою.
Ukraina może być, negocjacje z Ukrainą oddzielone od negocjacji z Mołdową i to gdyby tak się stało, no to byłby sygnał, że jednak to zaufanie nie wróciło.
І якщо би так сталося, то це був би сигнал, що ця довіра до України не повернулася у європейських структурах.
Więc musimy poczekać na realne gesty.
Давайте від України перейдемо до європейської безпеки і, власне, про ситуацію, яка була минулого тижня, коли російський, білоруський дрон вільно собі цілий день літав над Вільнюсом. Власне, жодної реакції з боку литовських спецслужб не було. Що це означає, що НАТО не контролює свого повітряного простору?
Myślę, że to jest sygnał, jak bardzo zmienia się wojna i technologie wojny.
Я думаю, що це є сигнал, наскільки змінюється війна і технології війни.
I jak NATO, które ma wszystkie zasoby wytworzone w innej epoce, można powiedzieć, nie jest gotowe do szybkiego reagowania na nowe zagrożenia.
НАТО, яке має всі засоби, які не є готовими для швидкого реагування на нові загрози.
O tym się mówi otwarcie właśnie o konieczności przystosowania chociażby do wojny dronowej, do tej radykalnych zmian technologicznych, wobec której klasyczne systemy obrony przeciwlotniczej oparte na lotnictwie i na systemach rakietowych po prostu nie wystarczają, prawda?
І про це говориться відкрито. Зокрема, це війна дронів, нові технології і класичні системи ППО, які базуються на авіації і ракетних системах, вони просто-напросто є недостатніми для ефективного захисту неба.
I tutaj to tempo zmian dostosowania systemu bezpieczeństwa jest niewystarczające, więc znowu jest nadzieja, że to będzie taki impuls do przyspieszenia modernizacji nie tylko technologicznej, ale też w wymiarze taktyki sił NATO i państw, które tworzą wschodnią flankę NATO i są najbardziej zagrożone na tego typu prowokacje.
І тому треба привести у відповідність системи ППО захисту неба до цих нових елементів, а отже, це сприятиме прискоренню модернізації, не лише технологічній, але також і тактичній модернізації сил НАТО і держав, які є на східному фланзі НАТО і є найбільшій небезпеці від таких провокацій.
Пане Едвіне, і на сам кінець маємо останнє питання, десь приблизно хочу запитати за Польщу, тому що 6 серпня буде інаугурація і урочиста присяга Карола Навроцького. Він вже відбув першу розмову з президентом Зеленським.
І українці з великою надією, але також і я не скажу, що з занепокоєнням дивляться на Кароля Навроцького. Чого можемо очікувати як президента вже незабаром від наших взаємин?
No, to jest pytanie, nad którym wszyscy się zastanawiają, dopóki pan Karol Nawrocki rzeczywiście nie usiądzie za biurkiem prezydenckim, tego się nie dowiemy, bo ciągle to, co on jeszcze w tej chwili mówi jako prezydent elekt, to ciągle jeszcze nie ma mocy osoby, która pełni funkcję głowy państwa i wiemy, że to, co wtedy będzie mówić, to nie będzie tylko wyrazem jego osobistych przemyśleń, ale też rozmów z doradcami, też
Це питання, над яким думають усі, поки Кароль Навроцький не сяде за президентський стіл, ми цього не будемо знати, бо поки що він висловлюється як новообраний президент, але поки що він не є тією людиною, яка виконує обов'язки глави держави. І важливо те, що він буде говорити тоді, коли стане главою держави. І це не йдеться про його приватні думки, це також
А
zapleczem polityki.
є його радники.
він буде слухати Анджея Дуди?
Myślę, że raczej nie.
Я думаю, що радше ні.
Znaczy być może będzie, być może właśnie akurat w tematyce ukraińskiej czasem sięgnie po jego rady, no bo akurat prezydent Andrzej Duda ten aspekt swojej polityki miał chyba wyjątkowo jakby dobrze wywinięty i w miarę konsekwentnie realizował w zgodzie z wartościami swojego środowiska, ale jednocześnie w zgodzie z interesem strategicznym Polski.
Так, можливо, якщо йдеться про українську тематику, то він буде радитися з Анджеєм Дудою, тому що Анджей Дуда цей аспект своєї політики мав дуже добрим і, може, до кінця послідовно, але він реалізував цей проект, український напрямок, згідно стратегічних інтересів Польщі.
I to pamiętamy tonowanie, prawda, różnych wypowiedzi polityków, którzy próbowali eskalować, nie wiem, kwestie polityki historycznej.
Були різні висловлювання політиків, які звертали увагу і ескалювали історичні питання.
Prawda? I Andrzej Duda wtedy też nie unikając tych tematów, próbował je moderować.
Анджей Дуда не уникав цих питань, але він намагався якось модерувати ці питання.
Jak będzie z Karolem Nawrockim, nie wiemy. Wiemy, że zdecydowanie jest on bardziej, znaczy to on był jednym z zaostrzenia retoryki wobec Ukrainy w kontekście chociażby polityki historycznej i tego, co się działo na Wołyniu.
Як буде з Каролем Навроцьким, не знаю. Я знаю, що він в одному буде загострювати риторику щодо України, що, зокрема, в сфері історичної політики і того, що відбувалося на Волині.
Więc to na pewno będzie istotny komponent, ale na ile on, jak on będzie równoważony przez taką codzienną politykę i kwestie bezpieczeństwa, strategicznego wsparcia dla Ukrainy, to trudno przewidzieć, chociaż ja spodziewam się, że dotychczas w Polsce jednak taki był strategiczny, powiedziałbym, konstans, niezależnie od retoryki na co dzień, no pewne kierunki polityki międzynarodowej, oparcie chociażby o strategiczne relacje z Ukrainą obowiązywały, niezależnie kto rządził.
Це буде важливим компонентом, але наскільки він буде балансувати в рамках щоденної політики в питаннях безпеки, стратегічної підтримки України, важко це прогнозувати. Але я сподіваюся, що дотепер у Польщі все-таки була стратегічна така константа, що міжнародна політика базується на стратегічних відносинах з Україною, незалежно від того, хто був при владі.
Codzienne relacje mogły być chłodniejsze czy gorętsze, ale jakby wektory się utrzymywały.
Тобто повсякденні відносини могли бути дещо прохолоднішими чи більш гарячими, але вектор був утриманий і витриманий.
I liczę, że to się nie zmieni, bo po prostu interes strategiczny Polski jest między innymi oparty na sile Ukrainy i zdolności Ukrainy do powstrzymywania po prostu Rosji.
І я думаю, що це не зміниться, тому що стратегічним інтересом Польщі є, зокрема, те, щоб базуватися на силі України і на здатності України щодо стримування Росії.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, що ми говорили з Едвіном Бендиком, журналістом, головою правління фонду імені Стефана Баторія.